Росіяни продовжують повітряний терор Сумщини. Страшна ніч для Сумського державного університету. Ракетний удар, а потім атака безпілотників. Пошкоджено 6 корпусів, вибито понад 1000 вікон, зруйновано кілька житлових будинків неподалік. Найбільш пошкоджений науково-навчальний корпус, звели його кілька років тому. Працівники, комунальники та волонтери почали наводити лад у понівеченій будівлі. Репортаж Юлії Зайцевої далі.
На тлі чорних закіптявлених стін – білий вхід. Ще напередодні ввечері таким самим світлим та охайним був весь корпус. Уночі його атакували 7 безпілотників. Після вибухів спалахнула пожежа. Вогонь охопив майже всю будівлю.
Я дуже розбита.
У згорілій частині були кабінети, зокрема кафедра німецької філології. Її завідувачка з острахом і надією чекає, коли зможе на власні очі оцінити збитки.
На третьому поверсі.
Нічого не залишилось.
Ну, всередину ніхто не заходив, ніхто не знає, яка там ситуація.
Пожежники гасили вогонь до самого ранку і ще довго перевіряли пошкоджену будівлю, шукали приховані осередки вогню, аварійні конструкції.
Розбір конструкції. Перевіряю на очаги горіння. Багато. Стекловата. Она тлеет под низом.
Правоохоронці збирають докази чергового воєнного злочину росіян. А співробітники намагаються врятувати вцілілі речі та документи, виносять меблі й обладнання.
Евакуємо центр колективного користування науковим обладнанням. Ми декілька років створили центр, і під час війни ми грантові кошти мали на обладнання.
Найбільше науковець радіє нещодавно придбаному устаткуванню, яке не зачепили ні вогонь, ні вода.
Ось ми купили, були недавно магнітометр, стоїть розібраний. Він десь близько 3 мільйонів коштує. Ми перевезли растр електронний мікроскоп уже в той корпус сьогодні. Дуже, дуже вартісна річ, сучасна європейська.
А це головний, центральний та бібліотечний корпуси вишу. На них припала вся сила ракетного удару. Перед будівлями триметрова вирва, вибиті сотні вікон, понівечений фасад.
Звідти вели і заняття і за дистанційною формою. Тут же консультували колись студентів. Ну, на жаль. Тепер тільки доведеться з дому викладати дисципліни, бо кабінетів не залишилося в цих корпусах цілих.
За час Великої війни Сумський державний університет росіяни атакують вже вчетверте. Раніше були пошкоджені спортзал, конгрес-центр і навчальні корпуси. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, подробиці, марафон, Єдині новини.